Вітрильник Санта Марія був флагманським кораблем першої експедиції Христофора Колумба. Корабель перейменували на Санта Марія лише напередодні подорожі. До цього він називався Ля Гальєга, тобто Галісійська, можливо, тому що його збудували у Галісії. Санта Марія мала близько 25 метрів у довжину, близько 8 метрів у ширину і могла перевозити вантажі по 180-240 тонн. Це був найбільший та найповільніший корабель в експедиції. Власником Санта Марії і одночасно її капітаном був Хуан де ля Коса. Палуба мала кілька рівнів. Під час експедиції Колумба у складі екіпажу корабля було 26 осіб, включно з капітаном та самим Колумбом. На жаль, Санта Марія не пережила своєї найвідомішої подорожі. В час Різдва 1492 року корабель сів на мілину поблизу Гаїті. Колумб призначив новим кораблем-флагманом Нінью і через рік повернувся в Іспанію.